Добрий день. Коли у січні цього року президент Ірану Масуд Пезешкіан підписував в Москві разом з Володимиром Путіним договір про стратегічне партнерство між Ісламською Республікою Іран і Російською Федерацією, він, напевно, думав, що Іран отримав надійного, потужного партнера, який завжди прийде на допомогу. Тим більше, що Іран допоміг Росії у дві тисячі двадцять другому році, коли Росія е, втрачала позиції в російсько-українській війні, на той момент саме Іран почав постачати в Росію от ті самі шахеди. Ну і самі шахеди, а пізніше ще і компоненти для збору нових шахедів та інше військове обладнання. Ну і, напевно, лідер Ірану вважав, що коли будуть важкі е, часи для Ірану, то Росія так само прийде на допомогу. Я підозрюю, що він просто не знає оту знамениту фразу, що будь-який договір з Росією не вартий навіть паперу, на якому він написаний. Росія завжди кине своїх партнерів, завжди зрадить своїх союзників. Отже, багато хто вже мав можливість в цьому переконатися. Я пригадаю тільки саме такі, ну, яскраві останні випадки. Ще під час першої каденції Дональда Трампа в Сирії була ситуація, коли Дональд Трамп дав команду нанести ракетні удари по військовій базі сирійських військ. При тому цю базу прикривали російські протиповітряні сили, російська протиповітряна оборона. Дональд Трамп попередив Путіна, що буде нанесений удар. І Путін злякався і нічого не зробив, щоб захистити своїх союзників. А потім на російському телебаченні ви, напевно, чули оцю знамениту фразу, що через кривізну поверхні землі е, російські засоби П П О не побачили своєчасно ракети, які летіли на сирійський військовий об'єкт. Це був такий, ну, яскравий прояв того, що Росія завжди зрадить своїх союзників. І другий, не менш яскравий, був у дві тисячі двадцятому році, коли почалися бойові дії Азербайджана проти Вірменії за звільнення Нагорного Карабаху, і Вірменія, яка була членом О Д К Б, тобто Організації про колективну безпеку, до якої входять і Росія, і Вірменія, Вірменія сподівалася, що Росія прийде на допомогу. Само собою, Росія на допомогу не прийшла.
Формально це було оформлено тим, що Нагорний Карабах міжнародно вважається територією Азербайджана, тому на Вірменію не було здійснено нападу, і тому Росія її захищати не буде. Врешті-решт стало ясно, що Росія не буде допомагати, і зараз Вірменія навпаки налагоджує контакти з Азербайджаном, з навколишніми країнами, з міжнародними організаціями, сподіваючись на те, що краще жити в мирі з сусідами, ніж сподіватися на далекого і абсолютно ненадійного партнера. І от зараз, коли у Ірана настали важкі часи, коли був нанесений потужний удар по іранській ядерній програмі, само собою Іран потребує допомогу з боку Росії. Сам Іран зараз не зможе постачати Росії компоненти для шахедів, не зможе постачати різні військові матеріали, вони йому зараз самому потрібні, але йому також потрібна і допомога Росії у вигляді або ракет, або, можливо, компонентів для ядерної бомби, або ще чогось такого. Ну, в будь-якому разі, хоч якась допомога потрібна. Можна бути впевненим, що Путін і на цей раз кине свого партнера. Отже, Іран зараз може, е, зможе переконатися в тому, що Росія є ненадійним партнером і завжди е, зраджує своїх союзників. Ласкаво просимо в таку сувору реальність. На все добре.